Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про ситуацію у парламенті із народним депутатом України Юрієм Бубликом. Вітаю вас, пане Юрію. Отже, Верховна Рада, ймовірно за все, запрацює уже завтра.
Доброго дня.
Станом на цю годину, які результати домовленостей?
Станом на цю годину ми залишаємося в залі. Ми – це «Свобода, Батьківщина і Удар», хоча там немає ні партії регіонів, ні комуністичної, ні фракції комуністів. Наскільки відомо, то домовл... дійшли згоди керівники фракцій щодо особистого голосування кожного народного депутата у Верховній Раді України. Перш за все, це обіцянка пана Єфремова, керівника партії регіонів. По-друге, завтра, не мов би, знову ж, наскільки можна вірити нашим політичним опонентам, не мов би вруч руками проголосують за зміни до регламенту, де буде зазначено, що реєстрація депутатів відбувається до дев'ятої п'ятдесят вранці. Той, хто не зареєструвався, має право тоді одноосібно зареєструватися у голови Верховної Ради. Ті депутати, голова Верховної Ради на початку кожного пленарного засідання оголошує кількість людей, які відсутні в залі, відповідно, які не зареєструвалися, із них скільки чоловік за поважною причиною, скільки чоловік із невідомих причин. І робочі місця, відповідно, картки тих народних депутатів будуть блоковані до того часу, поки вони особисто не зареєструються головою Верховної Ради.
За зміни до регламенту ви будете завтра в залі голосувати руками.
Так.
А як тоді будуть ухвалюватися закони надалі?
А надалі будуть з використанням системи Рада.
Системи діючої ради.
Наскільки мені відомо, то так.
Бо сьогодні вже мова йде про те, що як опозиція, так і більшість погоджуються на те, що потрібно розробити істотну нову систему Рада, щоб голосувати.
Якщо вона гарантуватиме технічне забезпечення особистого голосування і ніде не фальшивитиме, то, звичайно, я тільки за, і вся опозиція, і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Удар і Батьківщина також підтримують цю норму.
Опозиція сьогодні наполягає на тому, що не лише особисте персональне голосування, а особиста відповідальність. А які санкції пропонується ввести за о, те, що депутат буде порушувати процедуру голосування?
Щодо особистої відповідальності, то в зміни до регламенту вводиться така норма, як обов'язковість голосування. Тобто раніше, якщо те чи інше питання, яке вносилось на голосування, та чи інша фракція або окремий депутат міг взагалі проігнорувати, не голосувати, то зараз таку норму вони намагаються скасувати. Буде лише три позиції – за, проти, утримався. Якщо депутат не голосує, він автоматично не отримує, так би мовити, трудодня у Верховній Раді і залишається цей день без заробітної плати. Я гадаю, це слушно.
А, якісь будуть певні механізми прописані законодавчі?
Все це буде відображено в регламенті.
Це все має бути відображено в регламенті обов'язково.
Так, так, так. Так, звичайно.
Тобто е, хтось має контролювати це питання обов'язково.
Ну так, звичайно, но нам в цьому питанні дуже допомагають засоби масової інформації, за що ми вам щиро вдячні.
Регламентний комітет.
Вони у журналістському ложі і чітко фіксують, якщо хтось намагається проголосувати за свого товариша.
А спочатку опозиція вимагала персональне голосування, тепер ми знайшли компроміс голосування руками, але опозиція наполягає на тому, що все ж таки зміни до регламенту мають бути підписані президентом і опубліковані. Коли тоді ми, ймовірно, побачимо роботу в парламенті?
Так. Я гадаю, це буде зроблено оперативно, тому що це в інтересах і президента, в інтересах Верховної Ради, в інтересах виконавчої гілки влади. Я гадаю, там знайдуть порозуміння.
А загалом в опозиції, представники опозиційних сил як довго ще будуть блокувати сесійну залу, трибуну?
Ну, сподіваюся, Верховна Рада розпочне завтра роботу.
Але сьогоднішня ніч як пройде?
Я гадаю, в тому сенсу немає. В всякому разі, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» сторожувати в нічний час Верховну Раду не буде.
А загалом, за якою системою будуть прийматися, ухвалюватися рішення протягом другої сесії Верховної Ради сьомого скликання?
Сподіваюся, з використанням системи Рада, тобто дані зміни до регламенту будуть ухвалені і будуть оперативно підписані президентом.
Регіонали згодні вилучати картки. Яка процедура персонального голосування? Чи буде вона дієвою? Наголосіть, будь ласка, ще раз на цьому. Чи можливо проголосувати, проконтролювати, голосують персонально чи ні? Які результати голосування?
Я гадаю, можливо. Знову ж наголошую, що нами, нашими партнерами у цьому питанні є засоби масової інформації, які чітко контролюють кожного депутата як більшості, так і опозиції, тому що вони звертають увагу, що якщо якогось депутата навіть з опозиції немає і ненароком хтось проголосував, вони також це висвітлюють, і це правильно.
Представники від партії регіонів пропонують через суд звільняти депутатів за блокування роботи Верховної Ради. Як би ти в такому випадку?
Я гадаю, це не є розумним, тому що е, якщо е, владна більшість е, працює за певними правилами політичними, ці правила чітко прописані, які відомі і опозиції, тобто не спрацьовує лише правило сили, а правило взаємопорозуміння і взаємоповаги, е, то <clears throat> в такому випадку, ну, я думаю, питань не виникатиме в цьому напрямку.
Пане Юрію, політолог Карасьов каже, що компромісом не стане ні домовленість щодо персонального голосування між більшістю та опозицією, ні щодо голосування руками. Однак, на його думку, сторони можуть домовитись проводити пленарні засідання двічі на тиждень.
Я гадаю, це нерозумно. Верховна Рада повинна працювати щодня, в тому числі як в режимі обговорення законопроєктів, так і в режимі голосування. Двічі на тиждень – це нерозумно, на мою думку.
А стосовно прийняття рішень, от саме день голосування, раніше до цього день голосування у Верховній Раді був е, тільки по четвергах. Зараз розглядається пропозиція, щоб ввести два дні голосування – вівторок і четвер.
Ну, і якщо керівники фракції до цього домовляться, то ми, звичайно, цю норму будемо виконувати, як же.
А якщо голосувати щодня?
Дуже добре. У всякому разі, мої побратими із Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не прогулюють жодного дня. І всі як один у сесійній залі, за винятком поважної причини, це хвороба. А так, зауважень немає. Тому нам без різниці. Щодня ми готові працювати і голосувати щодня. Визначать два дні, значить будемо два дні голосувати.
Політологи кажуть, що ще одним із варіантів розв'язання проблеми – це ухвалення законів відносною більшістю в парламенті, тобто присутніх народних депутатів, а не конституційною. Як, на вашу думку?
Це нерозумно. На мою суб'єктивну точку зору, повинна той чи інший закон ухвалюватись конституційною більшістю.
Якщо е, робота парламенту завтра, парламент розпочне свою роботу, ситуація буде розв'язана, вирішена, е, питання дострокових і взагалі парламентських виборів е, на, за іншою системою буде підніматися? Взагалі зал буде повертатися до цього питання, чи є сенс?
Ну, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не боїться позачергових виборів, оскільки рейтинг нашої політичної сили щодня зростає, на відміну від наших політичних опонентів, рейтинг яких падає. І ні в якому разі більшість не піде на позачергові вибори, оскільки вона не отримує навіть того результату, яка, який отримала на останніх поточних виборах.
Політичні, ваші політичні опоненти звинувачують представників опозиційної сили, що блокування трибуни, якби це є підготовка, майданчик своєрідний до президентських виборів.
Е, ну, можливо, в деякій мірі і так, оскільки це політика, але основна мета блокування трибуни і президії – це е, вимога персонального голосування. Я гадаю, цієї вимоги, цю вимогу нами буде досягнуто, і ми знайдемо порозуміння із більшістю, і будемо конструктивно працювати в інтересах української нації.
Пане Юрію, сьогодні суд обмежив права пікетувальників. Вони за десять днів мають подавати заявку щодо пікетування тієї чи іншої території. Стосовно вчорашніх подій, лідери опозиційних сил заявили про те, що розблокована робота Верховної Ради, будуть запрошені представники силових структур, щоб послухати ситуацію навколо гостинного двору, що сталося.
Це нерозумна позиція, нам, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, тому що часто виникають ситуації, де люди спонтанно виходять на вулицю, тому що вирішення тієї чи іншої проблеми не терпить десяти днів, як то знесення приміщень в місті Києві, які є культурною цінністю Тому це потрібно робити оперативно і подавати за десять днів заявку – це нерозумно.
Якщо завтра все ж таки Верховна Рада запрацює, які основні закони, які головні питання представники опозиційних сил, зокрема вашої фракції «Свободи», будуть пропонуватися внести до порядку денного, розглядатися протягом другої сесії Верховної Ради сьомого скликання?
Фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» підготовлено близько тридцяти законопроєктів, які на сьогодні подано до стін парламенту, і близько двох десятків проєктів постанов Верховної Ради. Основний з них – це, звичайно, закон України про захист української мови і про е, мови національних меншин в Україні. Поряд з тим, як зазначено в програмі захисту українців, це програма Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це підтримка малого і середнього бізнесу, ліквіда... ліквідація природних монополій. Крім того, я мав честь бути присутнім на двадцять третьому з'їзді Асоціації фермерів та приватних землевласників України, п'ятнадцятого, який відбувся п'ятнадцятого лютого цього року. І фермерський рух потребує сильної, великої підтримки зі сторони держави, так як це є в усьому цивілізованому світі, тому що фермери не в змозі конкурувати на, лише на ринкових умовах із великими землевласниками, з холдингами земельними, тому вони потребують державної підтримки.
Чи будуть якісь певні законодавчі ініціативи?
Звичайно, зі сторони «Свободи» будуть законодавчі ініціативи в цьому напрямку. Асоціація фермерів, як на мою думку, за результатами з'їзду потребує перезавантаження, тому там є дуже багато проблем, дуже багато обласних організацій взагалі не відвідали з'їзд, проблеми із сплатою членських внесків. Але я гадаю, фермери всередині своєї організації наведуть лад, і я, як член аграрного комітету, хотів би тісно співпрацювати з цією асоціацією фермерів. Я їм так і зазначив, тепер ви маєте свого депутата, ви маєте свою фракцію в Верховній Раді України, яка захищатиме інтереси малого товару, сільгосптоваровиробника, тобто фермерства.
Оскільки ви представляєте аграрний комітет у Верховній Раді, які напрацювання у аграрному комітеті є вже на сьогодні, будуть вноситися до сесійної зали?
На сьогодні в комітеті поточного скликання, сьомого скликання, ще напрацювань таких змістовних і дієвих ще немає, на жаль, але, гадаю, вони будуть.
Ви прийшли до парламенту і до цього були сільським головою. От на вашу думку, які питання виникають на місцях стосовно місцевого самоврядування і що потрібно врегулювати на законодавчому рівні?
Місцеве самоврядування у нас дуже хромає. Я пропрацював два роки на посаді сільського голови, після чого громада мене обрала на цю високу посаду народного депутата і дуже відповідальну посаду, як з'ясувалося. В місцевому самоврядуванні найбільша біда – це байдужість територіальних громад. І Розуміючи це, керівники органів місцевого самоврядування, сільські, селищні і міські голови цим зловживають і не виконують норми закону України про місцеве самоврядування в Україні, тобто не звітують кожні півроку перед територіальною громадою, не проводять громадських слухань. І яскравий приклад тому є місто Кременчук. На території Кременчуцького району планувалося розширення Біланівського гірничо-збагачувального комбінату. Не провівши громадських слухань, це розширення потребувало знесення чотирнадцяти населених пунктів. Територіальні громади цих сіл звернулися до фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми були присутні на сесії Кременчуцької районної ради. Кременчуцьку районну раду територіальна громада пікетувала, долучилися наші побратими, і ми досягли певного результату. Це питання з порядку денного було знято. Але це тимчасова перемога, тому територіальні громади повинні бути єдиною сім'єю, єдиною родиною, допомагати одне одному, бути разом, так би мовити, і в радості, і в горі. А для цього повинен бути на місці сільський, селищний, міський голова, для того, щоб він об'єднував громаду навколо якихось там проблем.
А питання місцевих бюджетів, чи потрібно сьогодні вносити певні зміни?
Звичайно, бюджети повинні формуватися знизу, оскільки багато територіальних громад мають великі надходження, як той самий Кременчук на Полтавщині, але дев'яносто відсотків цього бюджету вилучається до державного бюджету, не враховуючи інтереси первинної територіальної громади. Це є нерозумно.
І ви наголосили на е, низки питань, що стосуються захисту української мови. От що саме будете пропонувати? Цікаво послухати.
Законопроект щодо захисту української мови підготовлений фахівцем нашої фракції Іриною Фаріон. В подробиці його я, на жаль, <laughs> не вникав, то запросіть на передачу пані Ірину, вона вам достеменно все розповість.
Ну, така ініціатива, наприклад, від комуністів розмовляти українською, російською мовою, ви взагалі як сприймаєте?
Будь ласка, в побуті, як їм зручно. В стінах Верховної Ради в обов'язковому порядку повинна вживатися українська державна мова, на державній службі повинна вживатися українська мова, на телебаченні державному повинна вживатися українська мова, тому що це Україна, і ми українці, ми на своїй Богом даній землі.
І на сам кінець регіонали звинуватили представників опозиції, що вони сьогодні прийшли в Раду у вишиванках, кажуть, що такий стиль, формат не відповідає регламенту.
А яку статтю регламенту вони прочитали? Цікаво, чому не відповідає?
Що це має бути костюм, краватка?
Я такої статті в регламенті не зустрічав. Можливо, я не дочитався, але вишиванка – це є національний одяг української нації. Я гадаю, це урочисто, це чудово.
Дякую глядачам. Нагадаю, що це був народний депутат України Юрій Бублик. Ми говорили про Верховну Раду. Залишайтесь на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.